Чаю, то лише одну я мрію маю. Коли я виросту, я стану як дідусь, і з вірної дороги не зіб'юсь. Я буду над собою працювати, і свій талант я буду розвивати. А головне, що хочу я сказати, так звик дідусь мене повчати, щоб мати театральне майбуття, йому слід присвятити все своє життя.
Забула. Любовь повернулась ко мне задом. Кто-то там тупит с музыкой.
Підтримуємо учасницю оплесками.
Життя – театр, так сказав Шекспір. Але актором важко стати. Хіба ж ти знаєш, друже мій, як роль свою зіграти?
А репліку ти правильно обрав. А роль тобі ось ця належить? Ти правильно партнера підібрав. І цей театр вас назавжди не розмежить?
Маріонетка – це також актор. Вона виконує всі забаганки та бажання. Без зайвих слів й нудних розмов передає чужі надії й сподівання.
Актор завжди імпровізує. Він з легкістю вживається у роль. Життя героя він будує. Своїх емоцій в нього нуль.
Життям чужим живе він вміло, своє життя на задній план. На сцені він крокує сміло, навколо нього лиш обман.
А ми підемо походимо трошки.
Життя – театр, а ми всі лише актори.
Хорошо, в неї 10-й номер, тільки перший конкурс. Зараз вона передівається, вона тут покорить свої акробатики.
Давайте цінувати тих, хто оживляє всі поеми й твори, хто нам дарує і печаль, і сміх.
Кричить, боїться. А що ще? Вона 10-й номер аж. Це ще перший конкурс не закінчив.
Життя театр!
А ще потім 9 номерів поки.
Ми актори! А хто побачить справжню суть? Театр, сцена і актори!
Паличку мені.
Життєві цінності несуть.
На.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm, horses prance through silver storm, figures dancing gracefully across my memory. Someone holds me safe and warm, horses prance through silver storm, figures dancing gracefully across my memory. Far away, long ago, glowing dim as an ember, things my heart used to know, things it yearns to remember. And a song someone sings once upon a December.
Нічого, нічого, як вона вже
Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm.
Як же мені сподобалось! Я просто в захваті!